Кажуть, що світло на маяку Блеквуд згасло рівно п'ятдесят років тому. У ту саму ніч, коли зник доглядач. Місцеві рибалки оминають цю скелю десятою дорогою. Вони кажуть, що земля тут неправильна.
Поліція знайшла лише відчинені двері та недопиту чашку кави на столі. Ні боротьби, ні слідів, ні тіла. Час тут ніби зупинився. Офіційна версія – нещасний випадок. Маяк закрили, лінзу розбили вандали, а вхід заварили залізом.
Але є одна деталь, яку не можуть пояснити вчені. Кожного разу, коли починається шторм, хтось піднімається нагору, хтось запалює вогонь, щоб вказати шлях кораблям, яких давно не існує.
І якщо ви прислухаєтесь, ви почуєте не лише вітер. Деякі таємниці краще не розгадувати. Підпишись, якщо не боїшся темряви.